Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. І щось у нас довго не було на каналі е, відосів про танчики. Я рішив е, один, ну як один разочок зіграти в танчики. Ну, може, там до кінця нового сові... события шість днів осталось. Подивимося, поіграємо. Подобиваємо якісь штучки, може, виб'ємо десь танчик. Так, ми зараз будемо починати грати. Я вже стандартний режим пройшов. Чуть-чуть там поіграв, відкрив е, нову першу цю е, якусь за оці штуки. І ми будемо відкривати другу, вже тут двісті дадуть тисяч е, бабла і ще якийсь три D стиль. Погнали в бой! Так, зараз попробуємо хоч до третьої вол- волны дойти. Бо на першій я перший раз дійшов до другої тільки. Подивимося. А ви поки ставте лайки та підписуйтесь. Так, ось ми вже загрузились, бой почався, безконечні снаряди, тож можна самі лучші заряджати. Ми сьогодні граємо на Т тридцять два. Зараз будемо дивитися, які тут танчики є. Може, вони взагалі легкі. Так, де? По ком стрельнуть? Давай, виїжджай. А, о! Лови плюху. триста двадцять урона. Хорошо. Блін, якби ж во- вони на мене не дивляться, я що, для них просто вітер. Я зараз одного доб'ю. А, ні, мене спалили вон. Блін. Лови. Та блін, я ж йому. Я ж по ньому стрельнув. Ой-ой. Їжаки. Ну, їх можна просто з автоприціла вбивати. Так даже легше.
Попробуємо без. Ну, без не зможем. Блін, ні, ні. К два. О, такий самий, як я, Т тридцять два. У мене такий самий теж докачаний є. Т тридцять два. Обичний, а це, типу, премка, що дають. Він якийсь получше, а може, просто я те, що пушку не купив на своєму. Ладно, зараз йдуть з того флангу. Уже друга волна, неплохо. Та я не буду йти назад, що такого? А ну, в комбачу попаду. Блін, нет, не попав. Блін, трощителя надо вбити. Ой, його на гуслю поставили. Стріляй! Він самий зараз. Зараз самий наймощніший. Ой, його добили. Блін, я снаряд потратив. Їдемо за укриття. Лови плюху. Блін, куди їх тебе? Оп. Все, добили. Хорошо, поки живем. Вартовий ВК. Лови плюху. Ой, блін, сюди їдуть. А я отсюда можу? О, так. Побачив називаю. Оп, на. Ой, їдуть. Давай танкуємо, танкуємо. О, бочок. Давай добийте його. Оцю ще викашку. Трощитель ле- летить, надіюсь, не на мене. А! Нет! Ну я його добив. Так, лічимося. Блін, я ж тільки в нього стрельнув, а вже його вбили. Зараз спробуємо. Спробуємо. Лови. На. А мене в бочину не пробивають вони. Оп. О, я танкую нормально так. Уже тисячу триста двадцять оттанкував. О, уже третя волна зараз буде. Так, ну цель ми вже дійшли до своєї. Попробуємо уже до п'ятої дойти волны. Надіюсь, ми дойдемо до неї. Це жорсткий. р- Ё-моё, це жорсткий р- є режим, я думаю, ми не дойдемо до п'ятої, до четвертої, може, еле. Ні, тут трощитель. Ні. Нема трощителя.
На. Так. Ай. Оп. Блін, цербер. Цербер. Не їдь сюди. А, спасіть! Допоможіть мені! Мене зараз уб'ють. Шістерка. Я в щиту. Цербера вбиваємо. Спасибі, що допомогли хоч чуть-чуть. Е, мене зараз уб'ють. А! Блін, мене спотворений цербер убив. Давайте, я думаю, ви виграєте. Блін, два їжа. шістсот сорок вісім вони зносять. По п'ятсот, короче. Плюс-мінус п'ятсот. Давайте. Пройдем? Давай. У нас три танка осталось і два противника. Я думаю, ми виграємо, да. Давай. Ми виграємо. Все, це точно. Ну, цербери жорсткі. Дуже. Дуже жорсткі. Блін, ну как ти не добив? Давай. У нас один танчик оставався. Все, так. Ми возродились. У нас вісімсот хп. Блін. Скоро будуть іти. Ну, давай. Сюда. Сюда, сюда, сюда. Так, давай. О, спасибі. Ого, хто це їде, така сосиска? Блін, я тільки гуслю йому попав. А! Фу. А! Їжак! Тисячу зняв! ВКшок надо вбивати. Куди їх тільки в комбаші. Блін, ну так не пробили. Вони всі їдуть. Блін, куди я стрельнув ще? ВКшка! Не, все, ми проіграли тут, мабуть. Ну, якщо ще попробувати танкувати, ні. Все, я говорю.
Все, все. А, я ще живий. Ай, ну все, ВК. То четверта волна сложна, сложна. Ну, хоч до третьої дійшли. Це теж результат. Так. А може, ми ще і до п'ятої дойдемо? Ну, не знаю. Якщо буде. А, ні, все. К два мінус. А, ні. Давай. Я вірю. А, ні, все. Забудь. Спотворений шершень, спотворений цербер. Я думав, тільки оця тройка осталась. А там зверху показують, скільки ще осталось. Ну все, ми проіграли. Блін. А скільки мені бабла дадуть? А ну, а ну. Тут багато дають. Ну, давай. Скільки мені бабла дадуть? Я жду сто тисяч хоч. Хоч сто тисяч. Я на нормальному третю чи четверту волну проходив, мені сто п'ятдесят дали. І... Скільки? А, я просто саме менше урона мені. Ого. Блін. Йому аж чотири дали. А мені тільки два. О, експерименталка і сто ще. Ну, пішли на якомусь другому танчику. Отакому, наприклад. А, блін, тут не показує. Блін. Бойові вміння. Регенерація, конечно. Потето. І ще що? Подвійна шкода. Ваше наступне облучення завдає двічі більше шкоди, треба п'ятдесят мільйонів. Все, це повний склад і... А, блін, ні. Оце потужність двигуна. Оце мій прокачаний. Прокачаний. Зараз покажу, я його прокачав уже. Ось. Це все, що в мене є. І ще лям двісті сорок одна тисяча. Ось що у мене прокачане. Самі перші відоси я знімав про цю арту.
Ось дивіться, що в мене прокачане. Є два два, Су сто п'ятдесят два. Америка саме більше оце Т тридцять два, Т двадцять п'ять два, Н чотири сорок чотири. Ну, оце, короче, я хочу оце докачати. Т сто десять Е п'ять. Ну, тут помел, по мелочі. Ну, а тут, може, ще ФВшку буду качати. Ну, так, в общем, нічого більше і не качав. Ну, може, де тут? Франція. Франція, я оце качав, ну, якось не вийшло. Так, все. Пішли играть, мабуть. Чи ні? Ну, вже, мабуть, ми вже не вспіємо доіграти бой. Тож ставте лайки і підписуйтесь.